Любі мої учні, розпочинаємо урок «Я пізнаю світ» номер 183. Свої друковані зошитки тиждень 21 розгортаємо на 12 сторінці. Будемо розглядати Україну в науковому просторі. Тема цього уроку – використання енергії сонця. Як ви вже побачили, до нас на урок завітав наш любий друг Центаврик. Давайте прослухаємо його повідомлення та виконаємо усі запропоновані завдання.
Добрий день, друзі! Я здивований. Виявляється, що сонечко є на землі й у космосі. Земне сонечко – це красива комаха, яку дітлахи показали мені на світлині з літнього відпочинку. Космічне ж сонце – це велика розжарена куля, енергія якої потрібна всьому живому на землі, зокрема й сонечку. Допитливі третьокласники вирішили, що для задоволення потреб людства в енергії вистачить лише енергії сонця. Пропоную дослідити це питання разом.
Діти, давайте досліджувати це питання разом. Пригадайте, що таке вичерпні та невичерпні джерела енергії, установивши відповідності. Так, діти, розумнички, вичерпні джерела енергії з часом вичерпуються, тобто це паливні корисні копалини, а невичерпні відновлюються в природний спосіб. Це такі, як сонечко, вітер, річки, так, тобто рухома водичка і так далі. Дуже добре. А пригадайте відомі вам вичерпні та невичерпні джерела енергії, саме приклади. І заповни таблицю. Вичерпні джерела енергії – це кам'яне вугілля. Що ще? Дійсно, діти, це нафта, це газ, це торф і так далі. Давайте з вами напишемо деякі. Пишемо нафта, Нафта. Давайте ще напишемо торф, торф, газ або природний газ. І так, і так буде правильно. А до невичерпних джерел енергії відноситься, звичайно, сонечко, також відноситься вітер, пишемо вітер, і відноситься рухома вода. Зверніть увагу, не просто вода, а рухома вода. Рухома вода. В дужечках можете написати, що це річки. Рухома вода – це річки. Ось ми з вами пригадали, які джерела енергії є вичерпними, які невичерпними, та ще й прикладами заповнили табличку. Ну а зараз до вашої уваги буде відеофрагмент, який слід подивитися уважно, щоб дати відповіді на запитання, які знаходяться у вашому зошиті. Завдання друге під двома галочками. Тож давайте дивитися і шукати всі відповіді.
Відень – столиця вальсу. Сьогодні Австрію вважають колискою вишуканої класичної музики та батьківщиною віденського вальсу. Ви, напевне, чули імена таких композиторів, як от Моцарт, Бетховен, Шуберт чи Штраус. Усі вони зростали як митці саме в Австрії. Визначне місце серед них посідає Йоганн Штраус II, видатний скрипаль та диригент. За здобутки в класичній музиці його справедливо називають королем вальсу. Музика, що ви чуєте зараз, віденський вальс Йоганна Штрауса II. Композиція має промовисту назву «На прекрасному блакитному Дунаї». Сьогодні це один із найвідоміших та найпоширеніших вальсів. Він звучить у багатьох кінострічках, на змаганнях спортивних бальних танців, а також під нього танцюють весільні пари.
Тож, діти, дайте, будь ласка, відповіді на запитання, чому Відень називають столицею вальсу? Дійсно, діти, Австрія є батьківщиною віденського вальсу, тому що саме там народжувалася ця музика. Відомі митці, такі як Йоганн Штраус, він мешкав і ріс у Австрії, у Відні. І саме там народжувалися митці, які створювали неймовірну музику, яка і досі актуальна. А які ви знаєте національні танки країн Європи? Чи схожий вальс на них? Пригадуємо, як називається національний танок Італії? Так, діти, це фламенко. А національний танок України? Це гопак, молодці. А Греції? Так, розумнички, це сиртакі. Дійсно, це так і є. Зараз я пропоную вам відпочити трошечки і переглянути відеофрагмент віденського вальсу з композицією «На прекрасному блакитному Дунаї» Йогана Штрауса II, який, до речі, народився та мешкав саме у Австрії, у Відні. Тож, діти, поміркуйте, чи є гірська країна Австрія, батьківщина композитора Йогана Штрауса II, сонячною країною? Як ви вважаєте, чи доцільно використовувати сонячні батареї в горах, щоб перетворювати сонячну енергію на електричну? Свою відповідь обґрунтуйте та поділіться міркуваннями із вашими рідними.
Ну, а для того, щоб дійсно знайти відповідь на це запитання, слід підготуватися до читання тексту та поглибити наші знання про джерела енергії. Попрацюємо із тлумачним словничком. Давайте дізнаємося, а що взагалі таке сонячна батарея?
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
Будь ласка, прочитайте ще раз, що таке сонячна батарея, щоб краще запам'ятати це визначення. Так, діти, дуже добре. Переходимо далі до завдання із зірочкою. Слід виконати вправу повітряні кульки. Спочатку читаємо слова біля мавпочки, а вже потім біля ведмедика. Звертайте увагу на наголоси. Сонячна батарея в тисячі разів більше. Електростанція світу. Нагрівання земної поверхні, географічного положення, світлового дня, сонячних електростанцій для задоволення потреб. Самостійно, будь ласка, ще раз прочитайте ці слова, щоб правильно їх вміти читати і правильно ставити наголос. Так, чую, чую, прочитали дуже добре. Тож тепер ми можемо переходити до читання тексту. Будемо поглиблювати наші знання про джерела енергії. Обов'язково читаємо разом із диктором, слідкуючи за текстом, щоб потім виконати усі завдання.
Щосекунди Земля отримує від Сонця в тисячі разів більше енергії, ніж виробляють усі електростанції світу. Сонячна енергія, що потрапляє на Землю, споживається лише частково. Наприклад, її використовують рослини в процесі фотосинтезу. Завдяки їй відбуваються природні процеси, зокрема нагрівання земної поверхні, рух повітря, вітер, колообіг води. Також сонячну енергію можна перетворювати на електричну. Для цього використовують сонячні батареї, пристрої, у яких світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну.
У тих місцевостях, де протягом року багато сонячних днів, можна встановити сонячні батареї на даху. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від її географічного положення та тривалості світлового дня. Уся територія нашої країни придатна для будівництва сонячних електростанцій. Найбільше сонячної енергії отримує південь України. Для задоволення потреб в енергії людству достатньо тільки енергії сонця. Потрібно лише навчитися її накопичувати й ефективно використовувати.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Слід вам вивчити нові навчальні одиниці. Слід запам'ятати, що сонячні батареї – це пристрої, у яких світлова енергія, тобто енергія сонця, перетворюється на електричну. Але кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить тільки від її географічного положення та тривалості світлового дня. Будь ласка, натисніть відео на паузу, прочитайте ще раз нові навчальні одиниці для того, щоб їх краще запам'ятати. Давайте з вами також розглянемо малюночок на сторіночці 13. Він ілюструє співвідношення світового споживання енергії за рік. Це найменший червоненький кубик. Із запасами корисних копалин та енергією з невичерпних джерел. Кожен кубик умовно позначає кількість енергії або корисної копалини. Тож, дайте, будь ласка, відповіді на запитання, дивлячись на ось ці кубики, на ось цю діаграму. Що позначає найменший кубик? Знайшли найменший кубик і прочитали, що він позначає. Дійсно, він позначає світове споживання енергії за рік. Наступне моє питання. Запаси якої корисної копалини найменші? Так, природного газу найменше, а найбільше кам'яного вугілля. Так, дуже добре. Як співвідносяться запаси нафти із запасами кам'яного вугілля? А із запасами природного газу? Так, добре, тобто у нас постійно удвоюється, так, запаси природного газу найменші, запаси нафти вдвічі більше, запаси кам'яного вугілля вдвічі більше, ніж нафти. Дуже добре. Скажіть, будь ласка, як співвідноситься енергія вітру і енергія руху води?
А чи всю сонячну енергію, що надходить на Землю, використовують рослини для фотосинтезу? Ні, звичайно, лише її малесеньку частинку. А як співвідноситься кількість сонячної енергії, що надходить на Землю, та світове споживання енергії за рік? Так, діти, дуже добре. До речі, малюночок, який знаходиться на сторіночці 14, ілюструє саме побутове забезпечення електроенергією двома способами: електричну, сонячні батареї та централізоване електропостачання. Тож і так, і так можна споживати дім електричною енергією. Так, діти, дуже добре, ми дуже гарно з вами впоралися із завданнями. Я дуже вас прошу, всі ті навчальні одинички, які нові, які у вас в зошиті виділені рожевим кольором, їх слід декілька разів прочитати і запам'ятати, щоб потім ви про це не забували.
Сонячна батарея – пристрій, у якому світлова енергія, енергія сонця, перетворюється на електричну. Кількість сонячної енергії, яку отримує певна місцевість, залежить від географічного положення та тривалості світлового дня.
Тож ці нові навчальні одинички вам слід запам'ятати. Якщо ви втомилися, то зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до нашого уроку. Поясніть, чи можна використовувати сонячну енергію як джерело електричного струму в електричному колі. У вас є електричне коло, але воно ще не з'єднане. Вам слід з'єднати лініями, тобто провідниками, джерело електричного струму, сонячну батарею, з лампою та ключем, щоб утворилося електричне коло, яким протікає струм. Візьміть, будь ласка, простий олівець та виконайте це завдання. З'єднайте, будь ласка, лініями. Не забудьте, будь ласка, перевірити себе. Зверніть увагу, ключ у нас замкнений, тому світло, звичайно, що буде. Лампочка у нас горить. Поміркуйте, а чи доцільно взагалі використовувати сонячні батареї саме у вашій місцевості, де ви зараз мешкаєте?
Своїми міркуваннями поділіться з рідними. Так, діти, дуже добре. А тепер ми будемо читати дуже цікаву довідку також про сонячну енергію і про сонячний колектор. Дізнаємося, що ж це за така цікавинка. Дізнаємося, що це таке та як воно працює, і взагалі навіщо воно треба. Читати ми будемо разом із диктором цю довідку, тож, будь ласка, будьте уважними та зосередженими, обов'язково слідкуємо.
Сонячну енергію можна використовувати не лише для виробництва електричної, її можна перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Сонячний колектор – пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Сонячні колектори використовують для нагрівання води й опалення будинків. Дивовижно, вони працюють не лише в теплу пору року, але й узимку.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Візьміть простий олівчик для того, щоб ми могли підкреслити основне. Тож, сонячну енергію можна перетворювати на теплову в сонячних колекторах. А сонячний колектор – це пристрій, у якому енергія сонця перетворюється на теплову. Їх використовують для нагрівання води і опалення будинків. Всю цю інформацію, будь ласка, підкресліть і прочитайте ще декілька разів для того, щоб краще запам'ятати. Тож ось для чого ось такі цікаві сонячні колектори, для того, щоб нагрівати водичку та опалювати будинки, щоб взимку було тепло. Зверніть увагу, що ці колектори працюють не тільки у теплу пору року, так, не тільки влітку, але й узимку вони також будуть працювати. У завданні під номером 10 слід прочитати наведену розмову і розказати, хто з третьокласників висловився найточніше, пояснюючи чому. Як треба використовувати сонячну енергію? Думаю, її краще перетворювати на теплову в сонячних колекторах. Її слід перетворювати лише на електричну в сонячних батареях. Насправді, використовувати сонячну енергію можна різними способами, адже є потреби в тепловій і в електричній енергії. Тож, скажіть, будь ласка, хто з цих третьокласників висловився найточніше? Поясніть, чому.
Так, діти, звичайно, останній хлопчик, ось такий біленький, так він висловився найточніше, що сонячну енергію нам треба використовувати як теплову, так і електричну енергію, тому що у нас з вами є в цьому потреба. Нам треба, щоб вдома було тепло, була гаряча водичка, а також електрика нам також потрібна. Без неї нічого зазвичай не працює, немає світла. Діти, на цьому наш з вами урок підійшов до завершення. Ми дуже гарно з вами попрацювали і так багато чого дізналися. Назвіть вивчені навчальні одиниці, які ми розглядали на уроці. Так, дуже добре. Визначте, що ви навчилися робити, які цікавинки ви запам'ятали. У вас буде невеличке, але дуже цікаве творче завдання від нашої Аї. Для нього слід підготувати ножиці та клей. Вам слід створити аплікацію «Будиночок сонячної енергії». На сторіночці 45 та 46 у вас є аплікація «Будиночок сонячної енергії». Ось це все ви вирізаєте. Ви це вирізаєте і наклеюєте, куди потрібно, так? Наші ось ці сонячні колектори та дві сонячні батареї. Вам слід розмістити на даху або поруч потрібні елементи, які ви будете вирізати. Наклеїте, а потім сфотографуйте і прикріпите на платформі «Нові знання». Також не забувайте в маленькому зошиті виконувати завдання на сторінках 2 та 3 і вивчати нові навчальні одиниці. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. На цьому урок завершено.